Скоро новий рік, який принесе нові рекорди, нові спогади та купу крутих цікавих емоцій. Але для того, щоб звільнити місце для цих емоцій в новому році, пропоную швиденько в одному короткому ролику підвести підсумки 2025 сезону в рамках Team404. В цьому ролику я поділюсь всіма рекордами, їх не всіма рекордами, але найцікавішими рекордами, бо всіх рекордів нам би було треба 10 годин розповідати. Так от, в цьому ролику будуть найцікавіші рекорди команди, які ми спромоглися встановити чи оновити протягом 2025 року. Разом згадаємо, як це було, трошки порадіємо і заплануємо новий крутий сезон 2026. Ви на каналі Team404, з вами я, мене звати Володимир Остриков, я є засновником та головним тренером команди. Тож розпочнемо з вами хвилинку новорічних воєнів від Team404. Минулий рік став проривним в Team404. Ми збільшились в два рази як команда, зібрали дуже крутих учнів, дуже крутих тренерів та і взагалі стали іще більш класним проектом. І по дорозі, крім того, що ми досягли великих цілей як проект, ми подосягали великих, але дуже-дуже-дуже прикольних цілей в плані спорту, бо ми все ж таки спортивна команда. Ми дуже рідко розповідаємо про рекорди, наскільки хто швидко бігає, бо з нашої точки зору і згідно філософії, яку ми транслюємо, спортсмен-аматор – це людина, яка має отримувати максимум задоволення і максимум користі для здоров'я. Тому ми постійно знімаємо вам контент про те, як кайфувати від спорту і як робити це корисно. І дуже мало приділяємо часу швидким атлетам і тому, як бігати прям швидко. Сьогодні ми якраз про це. І до кінця цього ролику ви зрозумієте, що в Team404 ви зможете досягнути прямо взагалі будь-яких спортивних мрій, роблячи це все максимально розумно, максимально економічно і отримати від цього всього максимум задоволення. Тож погнали, згадаємо, чого ми всі з вами досягли в минулому 25-му році. Почнемо з досягнень тренерського складу Team404. В нашій команді нема оцього притрушеного правила, що тренер має бути професійним спортсменом, і чим швидше людина бігає, тим краще він тренер. Наші тренери першочергово є освіченими, розумними людьми, з якими приємно спілкуватися. Саме за такими критеріями, за критеріями наявності знань, бажання зростати та приємності в спілкуванні, ми сортуємо людей, які в підсумку стають тренерами в Team404. До речі, якщо ви теж захочете, пишіть там в бота під цим відео, вас запросять на навчання, і по результатам якого ви зможете спробувати себе в ролі Team404 саме тренера. Тому наші тренери здебільшого не є професійними спортсменами. Вони є спортсменами-аматорами, які в вільний від тренерської діяльності час займаються спортом. Але Важливо зрозуміти, більшість наших тренерів, які працюють в команді, мають власних тренерів, які працюють в команді. Тож це такі самі аматори, як всі інші аматори. В них навіть тренери ті самі, що у вас. І ось завдяки роботі саме з цими тренерами і завдяки своїй наполегливості наші тренери можуть показувати просто такі фантастичні результати. Почнемо з марафонської дистанції, там, де всі наші тренери, які спробували оновити свої особисті рекорди в цьому році, оновили їх. Почнемо з мене. Я вперше в житті збігав з 3 годин марафон разом з Денисом. Ось так ми тут його добігали, бігли ми його, правда, по стадіону на імпровізованому змаганні, які ми самі для себе проводили, і нам ще й допомагали пейсмейкери, але тим не менш, вперше в житті ми з Деном збігли з 3 годин. Крім мене, Вадім Сварник, який є також нашим тренером, збігав також вперше в житті з 3 годин в Києві. Крім цього, Сергій Дуняк, який є тренером з бігу і головним трейлранером нашого клубу, збігав і ще швидше, і набіг 2:37. І це вже, ну, прямо потужний результат. І нагадаю, що Сергію цього року вже 30 скільки? 6, вже скоро 37, поки ви будете це відео дивитись. І він щороку прогресує в марафонській дистанції, не збирається зупинятись. Тож наступного року очікуємо кудись в район 2:30, 2:35. А найкращим марафонцем нашого клубу з новим рекордом команди став Ігор Поліваний, який набіг в Хусті фантастичні 2 години 30 хвилин і 19 секунд. Тільки вдумайтесь, це по 3:35 на кожний кілометр протягом марафонської дистанції. Це дуже-дуже потужно. Вітаю всіх тренерів з рекордами, навіть себе трошки вітаю. Але, звісно, бігати з 3 годин, коли тут тренери бігають по 2:30, не так вже і круто виглядає. Хочу підсвітити, що паралельно цей марафон для Ігоря навіть не був цільовим стартом, бо за півтора місяці до марафонської дистанції ми з Ігорем, там був я тренером, до речі, готувались до оновлення рекорду в половинці ironman. Половинка ironman, для тих, хто не знає, це 2 км плавання, 90 км вело і 21,1 км бігу. Ми обрали своєю ціллю старт Subaru в серпні 25-го року, де ми хотіли зробити половинку з 4 годин. В підсумку цей план провалився. Ми зробили за 4 години, 1 хвилину і 29 секунд. Ну як ми зробили? Ігор зробив, а я підказки давав. Так от, і це 4:01 на половинці Ironman стало новим рекордом Team404. А ще той самий Ігор оновив рекорд команди на півмарафоні у Львові, збігавши за годину 12. Тож Ігор в цьому сезоні показав фантастичні результати і виконав майстра спорту з триатлону, зайнявши друге місце на чемпіонаті України на довгих дистанціях. І там ще так, як вишенка на торті, Неправильно трошки поміряли змагання і було більше вело. Тож, якщо б не ця прикра помилка від організаторів, ну хоча там немає вини організаторів прямої, але тим не менш, якщо б не це, було б ще з 4 годин, було б красивіше. Але, як ви зрозуміли, 2:30:19, 4:01 і так далі, Ігор майже всюди трошечки не добрав цього року, тож бажаємо йому в наступному році ставити ще більш потужні і ще більш швидкі рекорди, і до цього все іде. Всі ці рекорди, вони дуже довгі, марафони, ironman і всяке тому подібне. Тож повернемось до швидких бігунів. Віталій Альохін цього року встановив новий рекорд Team404 на дистанції 10 кілометрів. Він показав час 31 хвилина 11 секунд. І це також є новий рекорд нашої команди за весь час її існування. За 7,5 років ніхто не бігав настільки швидку десятку, тож вітаємо Віталія з цим показником. А в наступному році я вам обіцяю, я просто знаю, куди готується Віталій, там буде іще один дуже-дуже фантастичний крутий результат, як мінімум один, а як максимум все вам розкажемо протягом наступного року. І наступний блок — це буде про ультравитривалість, не про швидкість, а про аеробну витривалість. Ви, напевно, вже знаєте, про що буде йти мова, але давайте все ж таки перейдемо в блок ультра. Цього року ми були не просто швидкими спортсменами з вами, а ще були дуже-дуже витривалими. І ви, напевно, думаєте, що я тут розкажу про свій забіг на 12 годин, і я про нього, правда, розкажу. Але почнемо ми з плавців. Бо цього року ми дізнались, що взагалі таке можливо плавати по 12 годин без пауз кролем в різних умовах. Тож наш тренер Микола Шаповалов в цьому році плавав два рази по 12 годин підряд. Перший раз Микола плив в басейні і сплавав 30 кілометрів. А другий раз вже на відкритій воді, на вулиці, в озері біля Києва він проплив 28. І це погано вкладається в голові. Якщо ви бігаєте, уявіть 30 кілометрів бігати. Навіть інколи їхати на велосипеді, це так, досить важкувато. А то плисти <laughs> підряд кролем, це просто погано вкладається в голові. В моїй, як мінімум. Я ніколи не плавав більше десятки чи 11, щось таке. А це 30. Коротше, фантастика. І при цьому наші учні також плавали ці запливи. Наприклад, найшвидшим серед учнів на цій дистанції став Данило Жигульський, який проплив 12 годин на відкритій воді і зафіксував дуже крутий результат 27 кілометрів плавання. Це фантастика. Переходимо до бігу. Світ ультрабігу для нашої команди відкрився на асфальті теж цього 25-го року, і ми отак прямо з ноги в нього вірвались та всіх там всюди намагались перемогти. Перша велика ціль, яку я запланував собі на цей сезон, було збігати по нормативу майстру спорту України 12-годинний забіг. Все було дуже просто, треба було збігати більше 130 кілометрів підряд за 12 годин.
І я, як би це дивно не виглядало, зробив це і маю посвідчення майстру спорту України. Готувала мене до цього забігу Марія Загайська. Тоді ще, правда, Радько, але тепер вже Загайська. І Марія Радько на тих самих змаганнях, куди готував її я, встановила новий національний рекорд України, пробігши 144,5 кілометри і майже вигравши ці змагання серед взагалі всіх, включно з чоловіками. Це було найвидатніше досягнення за перші півроки в нашій команді. Теж майстер спорту, рекорд України і кваліфікація на чемпіонат світу з добового бігу, на який ми з Марією дуже ретельно і дуже старанно готувались, незважаючи на всі перешкоди, які в нас були, якісно підготувались і виступили не так, як ми фантазували, звісно, але тим не менш дуже потужно. І станом на сьогодні Марія стала першою нашою тренеркою в команді, яка має звання майстра спорту міжнародного класу з легкої атлетики. Бо Марія на чемпіонаті світу показала потужний результат 227 кілометрів за 24 години. По дорозі, крім того, що вона виконала норматив майстра спорту міжнародного класу, вона ще оновила рекорд на 12-годинних забігах. Першими 12 годинами вона збігала 146 кілометрів. Тож, якщо ви вже відійшли від запливів по 30 кілометрів кролем, просто уявіть, що з вами в команді тренуються люди, які можуть збігати понад 200 кілометрів за один день. Бо більшість з вас бігає так за місяць, а то за день, і це ще ми не до кінця виконали наші плани. Коротше кажучи, вітаємо хлопців, які плавали 12 годин, це фантастично витривало. Вітаємо майстрів спорту. За рік ми виконали 3 майстри спорту тренерських в нас з'явились і один майстер спорту міжнародного класу, і ще двічі оновлювали національний рекорд на 12-годинному бігу. Тож, як я собі думаю, ми класно увірвались в світ ультрабігу по асфальту, і це виявилось настільки заразно, що прямо зараз ми готуємо декілька десятків спортсменів на чемпіонат України з 12-годинного бігу, який пройде в Вінниці цього липня. До речі, забіг буде на мій день народження. І напевно, якщо ви дуже хочете, ми зможемо підготувати і вас до цього забігу. Для цього треба написати в телеграм-бота під цим відео. Вас ретельно проконсультує наші спеціалісти, і якщо ви підходите нам, а ми підходимо вам, то ви зможете долучитись до підготовки і спробувати також стати майстром спорту України з легкої атлетики. Пропоную трошки видихнути ці всі цифри і рекорди і поговорити трошки про географію. Цього року в нас була, знову ж таки, рекордна ширина географії виступів наших спортсменів. Насправді, цього року ми не змагались хіба що в Антарктиді. На всіх інших континентах були спортсмени, які приймали участь в різних змаганнях. Прям на всіх, включно з Африкою, з Австралією і так далі. Навіть не сильно на континентах, а всяких там Японіях також наші учні побігали разом з Ісландіями. Тож, марафони долались в Нью-Йорку, в Токіо, в Сіднеї, в Берліні, в Чикаго, не пам'ятаю, декілька стартів в В Сполучених Штатах, купа стартів в Європі, півмарафон нещодавно був в Каїрі, в Африці, в Єгипті. Коротше кажучи, по всьому світу ми вже тренуємо людей, і якщо ви живете в будь-якій країні, ви теж зможете тренуватись якісно, розумно та прогресувати з задоволенням. Більше того, дуже багато хто збігав свої швидкі марафони цього року і отримав кваліфікацію на будь-які мейджори в 26 та 27 роках. Тож географія наших марафонів та ironman буде тільки розширюватись, і вже складається ситуація, яка мене, як засновника проекту, вкрай радує, коли на Сіднейському марафоні зібралась прямо тусовка з нашої команди людей, які туди поприлітали з різних континентів в Австралію збігати марафон, і всі вони тренуються в різних тренерів, і вони там разом бігали марафон. Коротше, це дуже круто, і де б ви не були, вже скоро ви зможете тренуватись там з колегами з Team404. Бо географія розширяється разом з нами, і будь-де ви можете до нас долучатися. Разом з кількістю людей та з географією зростає конкуренція в рівні результатів спортсменів. Тож цього року найшвидший марафон серед учнів збігав Ігор Майбенко, який біг його в Австралії та показав, ну, як на мене, суперкрутий час – 2 години 50 хвилин. Це був його вже, навіть не знаю, який по порядку марафон, але 2 години 50 хвилин, будучи чесним, чистим аматором, маючи дітей, повноцінну роботу, купу справ, для мене це фантастичний показник, тож вітаємо Ігоря. Наступного року ми будемо ще швидше і вже готуємось туди. Більше того, є купа. Тут не хочеться нікого ображати, мені хочеться розказати про всіх учнів одразу. Цього року понад 100 учнів в команді вперше в житті збігали свій перший марафон. Тож, якщо ви серед них, ми щиро вітаємо саме вас, бо всіх прям перечисляти з результатами, на жаль, не можемо. Хоча мені дуже хочеться, і я знаю особисто купу народу, які вперше в житті саме в 25-му році подолали свою марафонську дистанцію. Ви дуже круті, я знаю, що ви всі вже готуєтесь на наступний рік і продовжуєте це робити. Тепер після першого марафону можна бігти його швидше або отримати ще більше задоволення. А якщо ви ще не бігли перший марафон, то додивіться до кінця відео, я розкажу, як це зробити правильно. З марафонами розібрались, поїхали трошки в гори. Цього року ми так трошки зайшли, знову ж таки, і привідкрили трошки ширший напрямок трейлового бігу для нашої команди. Найбільшим забігом серед трейлів у нас відзначився Сергій Дуняк, тренер нашої команди, той, що марафон оновив свій рекорд. Так от, той самий Сергій біг один з найскладніших трейлів в Україні, а саме Буко Трейл з дистанцією 100 миль, тобто понад 160 кілометрів із набором висоти вище, ніж Еверест, а саме 9 кілометрів 600 метрів набору висоти. На все це Сергій витратив 30 годин та посів третє місце на цих змаганнях, з чим ми його і вітаємо. Було дуже потужно і майже про всі видатні наші змагання, до речі, є окремі випуски. Можна буде отам в описі почитати про 12 годин окремо, послухати подкаст про 24, про ironman, про букотрейли, про все на світі. Ми знімаємо вам окремий контент, щоб ви могли надихатись та відчувати цю змагальну атмосферу. Навіть якщо ви п'яні, дивитесь цей відос на Новий рік, ви можете відкрити і відчути, як там було влітку на 12-годинному забігу, запливу або іще десь. Тож, крім того, наші учні брали дуже-дуже багато участі в різних змаганнях: Карпаті, Чорногорі, Букотрейлі, Синьогорі і всіх інших трейлів, які тільки проводяться, навіть в Житомирі. І найдовший забіг в плані часу хочеться відзначити нашого учня Сергія Сіроуса, який провів на дистанції 160 км майже 49 годин, але зміг її подолати, зміг фінішувати 100 мильник в Карпатах з набором майже в 10 кілометрів. Це фантастичні показники, які долаються ще й в горах. Не знаю, як вам передати навіть враження, коли на змаганнях набору 10 кілометрів. Коли на марафоні набору там 500 метрів, ми такі вже: о, це такі гори, ми так не хочемо, це жахливо, це важко, то 10 кілометрів набору на дистанції. Це просто фантастика. Тож, з горами розібрались, тепер змиваємо з себе весь бруд від трейлранінгу і переходимо в чистий та красивий триатлон. Триатлон є невід'ємною частиною Team404, бо ми починали саме як триатлон-клуб і вже потім розширились на біг, плавання і всякі інші трейли, всякі інші прикольні двіжухи, але триатлон – це є основа основ. Тож цього року понад 100 людей взяло участь в різних дистанціях триатлону, від спринтів до повних дистанцій ironman. Нагадаю, що таке ironman. Це коли ви плаваєте 4 кілометри, потім 180 кілометрів їдете на велосипеді і потім біжите повний марафон, тобто 42,2, тільки не на свіжі ноги, а після великої розминки з бігу та вело. Змагались ми не тільки в Україні, змагались ми по всьому світу. Більше того, цього року ми, згідно рейтингу ironman, стали другою командою в Україні по очках, яких ми набрали саме на ironman. Спробуємо наступного року виправити це непорозуміння, чого це ми другі. Всіх запрошую долучитись до виправлення цього моменту, але хочеться окремо відмітити людей, які долали повні дистанції ironman в 2025 році. Повний Ironman – це окрема ліга. Дуже хочеться окремо поговорити про людей, які змогли фінішувати в 2025 році свій перший, ну або вже не перший, а черговий повний Ironman. Це були Олександр Сліпченко, Михайло Погребняк, Роман Маслов робив його вперше, Влад Качанов робив його вперше, Сергій Шпильовий, Олексій Ярьоменко, Данила Жигульський і Василь Чебаненко. Але якщо ми про вас не сказали, пробачте нам, будь ласка, ми дуже поспішаємо встигнути зняти цей ролик до нового року. Тож, всі ці люди робили свій повний Ironman незалежно від своїх справ, незалежно від всіх факторів, які заважають готуватись в сучасному світі до повних Ironmanів. Ми це зробили з купою народу і продовжимо робити це все. Особисто я маю як мінімум 7 учнів, які наступного року будуть фінішувати повну дистанцію Ironman, а це тільки я, а тренерів в команді дуже багато, тож наступний рік буде і ще більш проривний. Про половинки Ironmanів, на жаль, навіть не можу розповідати, бо понад 50 фінішерів половинок Ironman за цей рік, дуже з різними результатами. Хтось був на половинках Ironman вперше, хтось поставив свої рекорди, а хтось зробив декілька половинок в сезоні. Тож, якщо ви робили половинки Ironmanів Team404, обов'язково ставте лайк та діліться своїми емоціями в коментах, буде дуже цікаво це почитати. Один з найкрутіших і найнеймовірніших рекордів належить тепер сім'ї Корсунів. Оля і Діма оновили рекорди серед дівчат та серед хлопців по кількості подоланих дистанцій Ironman. Тепер в них на сім'ю є 13 повних дистанцій Ironman, які вони вдвох фінішували. Діма фінішував цього року 8-й Ironman в Challenge Roth він брав участь, а Оля фінішувала свою п'яту повну залізну дистанцію. Уявіть собі, 13 повних айронменів в одній сім'ї. Це просто фантастика. Це при тому, що Діма з Олею виховують трьох маленьких дітей і цуценя. Тому Діма з Олею, вам величезна повага. Обов'язково запросимо вас на інтерв'ю і розкажете, як ви так все встигаєте, коли всі працюють, є троє дітей і ще 13 айронменів, бо це якась фантастика. Якщо хочете послухати такий подкаст і зрозуміти, що не вигадуєте, ви теж можете все встигати, ставте лайк цьому відео, обов'язково запросимо Олю з Дімою. Ще одна неймовірно цікава історія про Ironman – це Дмитро Поляков. Дмитро цього року фінішував свій перший повний Ironman в Барселоні за 9 годин 52 хвилини. І це найкращий час серед дебютантів цього року на повній дистанції Ironman. Всю підготовку він провів в морі на кораблі, де він не міг бігати, плавати та їздити в звичному нам форматі. Тому більшість тренувань проходить в тренажерній залі та на біговій доріжці. Ще є невеличкий басейн, в якому можна плавати або тягнути джгут для покращення техніки, і є якийсь велотренажер. І навіть в таких умовах, маючи достатню дисципліну, маючи достатню мотивацію, маючи крутий науковий підхід, Дмитро показав швидше 10 Годин час на повному ironman в Барселоні, що для мене є просто нереально швидкими годинами та хвилинами на першому ж ironman в спортсмена-аматора. Крім спортивних рекордів, маємо купу неспортивних. Ну, по-перше, ми зросли в два рази за один рік, і це все стало можливим завдяки нашим освітнім курсам, де ми навчаємо спортсменів розумно тренуватись та навчаємо майбутніх тренерів розумно тренувати людей. Наш навчальний курс для майбутніх тренерів та для спортсменів, які люблять науковий підхід, за цей рік пройшло декілька сот людей. Я точно не порахував, але між 300 та 400 людей успішно пройшли наше навчання, серед яких ми знайшли декілька десятків крутих спеціалістів, які тепер можуть працювати в Team404. І ви також можете пройти цей курс вже наступного потоку в 2026 році. Для того треба писати туди в Telegram-бота під цим відео. Ну і що хочеться далі? Ми вже багато-багато поговорили, і в нас є крутий мерч. До речі, в мене новий сьогодні худік, який тільки що перший раз вдягнув. Посилання на мерч буде отам в телеграм-каналі, буде прямо написано посилання на мерч. Якщо вам цікавий мерч нашої команди, обов'язково купуйте його і підтримуйте наш проект. Але я не про це хотів поговорити. Хотів поділитись тим, що ми пишемо на мерчі, і на мерчі ми пишемо, що твої межі – твій вибір. Ви здатні на неймовірні, об'ємні, неймовірно красиві досягнення і все, що ви здатні собі уявити, ми допоможемо вам реалізувати. Навіть якщо ви ніколи не бігали, ніколи не плавали, не вмієте їздити на велосипеді або не вірите в себе, Team404 у вас вдасться повністю все, що ви зможете собі запланувати. Все це вдасться завдяки максимально продуманому тренувальному процесу, тренеру, який буде на кожному кроці разом з вами, однодумцями, в середовищі яких ви будете постійно знаходитись, бачити їх і бачити, що тут є нормою бігати марафони, є нормою робити ironman, є нормою прогресувати, є нормою слідкувати за харчуванням і є нормою бути щасливими спортсменами. Тож, якщо вам все це імпонує, гайда до нас, ми вас чекаємо в склад Team404. І давайте фінал цього ролику поділюсь трошки планами нашої команди на наступний рік. Плани на 2026 рік в нас не менш амбітні, як ви вже можете розуміти з всього, що ми тут вам розповідали. Ну, по-перше, це буде 8 років нашому проєкту, тому ми напланували дуже-дуже багато всього. Почнемо з освітніх програм. Цього року ми створимо величезну кількість невеличких курсів, про які будуть закривати конкретні потреби кожного з вас. Буде курс про спортивне харчування, курс про відновлення, курс про спортивні гаджети, курс про тренування за пульсовими зонами, курс про все, що вам захочеться. Тобто ми створимо величезну кількість невеличких освітніх програмок, які будуть закривати кожну вашу маленьку потребу. Це по-перше.
По-друге, ми проведемо цілих 4 набори на наш стандартний тренерський курс, який триває 6 тижнів, там, де є 10 повноцінних лекцій з зумами, там, де є цілковито побудовано структурне навчання, яке робить вам базове розуміння, як виглядає тренувальний процес. Таких буде 4 потоки по одному в кварталі. І на перший потік, який почнеться в кінці зими, ви вже можете бронювати собі місця. По-третє, ми розробимо нарешті, вже його розробляємо і дорозробимо курс «Тренер другого рівня». Він буде доступний тільки для випускників першого рівня навчання, бо ми там будемо розмовляти на складні вже глибокі теми, і для того, щоб туди отримати доступ, вам буде треба пройти першого рівня. Тобто на перший набір студентів на другий рівень навчання будуть доступи тільки в тих, хто вже там навчався до того. Відповідно, таких людей на сьогодні біля 500. Для вас всіх є крутезні новини, скоро буде новий рівень навчання. Це стосовно розвитку такої інформаційної діяльності і освітніх програм. І давайте поговоримо про спортивні плани. Найкрутіший івент цього року – це буде 17 травня марафон в Києві, де ми спробуємо встановити рекорд України як найбільший марафонський клуб. Для цього ми плануємо виставити на старт 100 людей з Team404, які будуть бігти повну марафонську дистанцію і обов'язково фінішують її. Якщо ви ще не в курсі про цю ініціативу, ось тут є ролик на цю тему, а кожен з вас, хто вже бігає хоча б десяточку, зможе підготуватись разом з нами і фінішувати свій перший, або ж не фінішувати перший, а оновити рекорд на марафонській дистанції разом з нами та стати частиною рекорду України. Далі в липні ми плануємо неймовірно крутий двіж на 12-годинному забігу в місті Вінниця, де дуже-дуже багато народу будуть пробувати стати майстрами спорту з легкої атлетики, виконавши певні нормативи на 12-годинному бігу. І туди в нас є окрема велика програма підготовки, до якої ви теж ще встигнете долучитись, бо до липня час є. Обов'язково, крім всього цього, ми будемо змагатись на різних ironman. Прямо зараз у нас є слоти на ironman в Італію, в Барселону, в Таллін, на купу різних половинок. Половинка навіть перераховувати не буду, вони всюди прямо куплені, всі слоти в світі. Ну і українські слоти ми, звісно ж, будемо купляти і змагатись в Києві, у Львові та всюди, де тільки можна. Крім цього, крім триатлону і бігу, у нас, звісно ж, будуть трейли. Тож ми обов'язково плануємо підтримуючі кемпи в горах, буде кемп під Карпатію, під Синю гору, буде кемп на Драгобраті традиційний. Тож ті, хто бігають трейли, для вас буде рай, а не підготовка. Всі ми будемо готуватись та змагатись на різних дистанціях, включно зі 100-мильниками. І останнє, що хочу сказати, цього року ми поїдемо плавати на Ocean Man Orta, який буде в Італії в липні, здається, 26-го року. Можливо, не в липні, але мені здається, що в липні. Тож туди ми також готуємо велику тусовку народу, які зможуть проплисти в одному з найкрасивіших озер в Європі, в Італії, на озері Орта, будь-яку дистанцію Здається, що там є три дистанції: десятка, п'ятірка і якийсь невеличкий заплив. Тож, якщо вас цікавлять запливи на відкритій воді, ви також можете стати частиною Team404 і подорожувати разом з нами, виконуючи власні спортивні цілі та досягнути своїх власних спортивних мрій. Ми вам також допоможемо. Головний рекорд цього року полягає в тому, що прямо зараз Team404 тренується цілих 500 щасливих, крутих людей. І це є найголовнішою цінністю нашої команди. Бо цифри, звісно, важливі, результати важливі, кілометри, секунди, але глобально найважливіше є те, ким ви станете по дорозі до цих цифр, як ви будете себе почувати і чи є ви в підсумку щасливою людиною, яка любить те, що робить, і вкладає гроші та сили в своє власне задоволення. Саме цьому завдяки спортивній науці та завдяки нашій роботі ми вчимо наших учнів та вчимось самі. Тож, якщо ви, як і ми, вважаєте, що головна цінність в аматорському спорті – це отримання задоволення від тренувального процесу, науковий підхід та максимум користі для здоров'я, то ви зможете поставити будь-які рекорди на будь-яких дистанціях вже в 26-му році в складі Team404. Вітаю тебе з прийдешнім новим роком, став великі цілі, мрій глобально і пам'ятай, твої межі – це твій вибір. Як мінімум в Team404. Бажаю тобі щастя, спортивного і не тільки в новому році, і побачимось в складі Team404. Пока!